При кожній звісті, що загинув воїн, стискається серце та болить душа. Високу ціну платимо за волю. Останній земний шлях десантника Дмитра Карпця встеляний весняними квітами. А уздовж цієї дороги до рідного порога стояли навколішки заплакані люди із синьо-жовтими прапорами. Із фронту 32-річний захисник України повернувся героєм. Усім селом лешнівчани прийшли, щоб вклонитися воїну і подякувати, що до останнього подиху захищав рідну країну і усіх нас. Дмитро – простий хлопець, народився 16 березня 1990 року. Вчився у сільській школі. У сім'ї, крім нього, є ще сестра. У самого Дмитра юна дружина та маленький син, якого він зовсім недавно ще тримав на руках. Однокласники і друзі згадують його як дуже веселого товариша, доброзичливого, щирого та дбайливого господара. Знову війна забрала кращих.
Герої не вмирають. Сьогодні він покинув це земне життя як герой. Але сьогодні він зоставляє нам свою пам'ять про нього, як про добру людину, доброго християнина. І тому сьогодні ми засвідчуємо ту любов до нього, бо він сьогодні прощається з тим білим світом, якого так любив. Прощається з тою природою, прощається з тим сонцем, яке хоче ще раз виглянути, щоб йому засвітити дорогу до тої вічності. А сьогодні він прощається із своєю хатиною, з тим подвір'ям. Прощається і останній раз тут. Він прибув ще раз, бо коли виїжджав з села на війну, він в кінці села собі молився. Я ще вернуся, я повернуся з цієї війни. І ось ви всі його зустріли перед селом. Ви зустріли, неначе той його наказ, що він вернувся до вас. І ви всі разом зійшлися, щоб йому віддати шану і його зустріти, його спровадити до його хатини, щоб сьогодні провадити його до того храму Божого, до якого він так любив ходити і молитися.
У мирний час перебував за кордоном, але, бувши справжнім патріотом, коли розпочалася повномасштабна війна, повернувся у рідну Україну, бо не міг стояти осторонь та став на захист своєї країни, хоча ніколи не мав військових навиків. Був призваний по загальній мобілізації 2 грудня, був направлений у навчальний центр, де після завершення його визнали найкращим курсантом та зарахували до лав 80-ї окремої десантно-штурмової бригади ЗСУ. 20 лютого трагічна звістка розірвала серце найрідніших. Ворожа куля обірвала життя Дмитра Карпця, який виконував свій військовий обов'язок у Краматорському районі. 22 лютого Дмитро повернувся додому уже на щиті. Плакали жінки і витирали сльози чоловіки. Встеляли дорогу, яку несли труну із тілом Дмитра гілочками весняних квітів. Через усе село пронесли труну аж до батьківської хати загиблого. Поховали Дмитра Михайловича Карпця 23 лютого у рідному селі Лешнів на місцевому цвинтарі. Подвиг свого земляка Бродівська громада буде пам'ятати завше. Він став янголом-воїном, який з небес буде продовжувати захищати нас. У наших серцях, у нашій пам'яті він навічно залишиться незламним героєм, відданим сином своєї родини та безстрашним воїном України.